І всім привіт, з вами я, VerDzay, і ласкаво прошу вас на моєму новому відео. І як ви могли подумати, що на початку відео ми, як завжди, підемо з вами на роботу. Ну ні, а ми зараз з вами підемо не на, на роботу, а до мера. А, річ в тім, що а, мене викликає мер, і може це зв'язано з тим, що в нас сьогодні е, день видачі зарплати, я нарешті отримую свою зарплату. Ну що ж, давайте сходимо до нього і побачимо. А потім вже, в принципі, з вами підемо на город, на роботу, да, бо в мене вон вже всі городи, як ви бачите, заросли. А, так що давайте а, погнали зараз до мера, спитаємося. Опа, тут якась машина біля будинку мера, може він собі машину купив. Так, ну давайте а, підемо до мера. Опа, тут в нього вже якийсь житель, жителю, привіт. Опа, мер, а, доброго дня, ти мене викликав?
Так, VerDzay, я тебе викликав, річ в тім, що мені потрібна твоя допомога.
Так, мер, я тебе а, слухаю, що тобі а, потрібно а, допомогти.
Дивися, VerDzay, в мене до тебе дуже серйозне прохання. Річ в тім, що е, зараз я їду е, на збори всіх мерів, які робить адмін Майнкрафта. А після цих зборів е, буде е, перевірка всіх сіл та міст. І я не встигаю е, виконати деякі свої завдання е, а перед цією нарадою і перед цією перевіркою. Тож мені треба, щоб ти допоміг і якби довиконував мої е, невиконані справи. Ти ж мені зможеш допомогти?
Так, мер, в принципі, думаю, да, якщо це якби так важливо для села, ну якби все-таки перед перевіркою, да, то думаю, що я тобі зможу допомогти.
Тоді дивися, VerDzay, в цій скрині все, що тобі потрібно для того, щоб е, виконати ці завдання. Там якби предмети, ну і книжки, в які вони всі написані.
А так, мер, добре, я тебе зрозумів, а постараюся все виконати.
Добре, гаразд, я тобі дуже вдячний, VerDzay. А, все, давай я а, побіг на таксі, бо воно вже мене чекає біля будинку.
Все, мер, добре тоді, давай, бувай. Так, ну і ви якби все почули, а мер якби призначив мене, типу, мером на двадцять чотири години, ну поки він завтра не приїде разом з перевіркою. Що ж, ну а ми сьогодні будемо виконувати якби його обов'язки та допоможемо йому, бо вже завтра в наше село приїде перевірка на чолі з адміном Майнкрафта. Так що, в принципі, нам з вами сьогодні потрібно буде постаратися. Так, що ж, він сказав, що все, що потрібно в скрині, і тут я бачу, в нас багато предметів, зокрема й смарагди. Так, ну і ось і, напевно, ця книга з завданнями, які нам доручив мер, і нам їх всіх треба буде виконати. Я не знаю, скільки їх там, ну давайте глянемо. А, бо якби бо часу у нас осталося не так-то вже й багато, всього лише до завтра, всього лише один день. Так, ну і давайте глянемо, що тут. Ну і будемо починати їх потихеньку виконувати. Так, а тут в нас, ось, звичайно, сундук відкрив.
Так, а тут в нас е, завдання до перевірки. Так, е, а, видати зарплату для селян. Ага, ну це якраз, в принципі, про ті смарагди, які я вам говорив. Друге, відремонтувати дорогу в малому районі. Третє, замінити воду в колодязі. І четверте, відремонтувати склад. Що ж, ось такі в нас чотири завдання. В принципі, я думаю, не дуже тяжкі. Так, а тут, як я в нас розумію, предмети, які нам будуть потрібні. Так, що ж, перше в нас видати зарплату для селян. Що ж, давайте, в принципі, почнемо із нього. Так, тут в нас є смарагди і ось такий, як я розумію, зарплатний лист. Що ж, де пише, кому скільки видавати. Так, що ж, давайте почнемо саме з цього і зараз позвемо жителів. Так, жителі, увага, видаються зарплати в будинку мера, всі підходьте сюди. А так, все, думаю, жителі почули, ну і зараз вже вони а, сюди прилетять. Так, що ж, я думаю, я буду десь отут. Так, що ж, ну давайте будемо зараз ждати, поки сюди вже а, налетять жителі. Так, що ж, ну і ось же, в принципі, жителі поприходили, ну і давайте ми з вами будемо вже а, починати видавати їм їхні зарплати. Так, он черга вже аж на двір, так, що ж, ну, в принципі, все-таки зарплати не дивно. Так, жителю, і тобі а, треба видати аж шістнадцять смарагдів. А, ось, жителю, тримай шістнадцять смарагдів, а твоя зарплата.
Все, дякую, VerDzay.
Так, все, жителю, можеш йти. Наступний. Так, жителю, а тобі твоя зарплата двадцять п'ять смарагдів. А, ось, тримай, будь ласочка, твоя зарплата.
Все, дякую, VerDzay, я також пішов.
Наступний. Так, жителю, а, судячи по зарплатному листу, твоя зарплата аж цілий стак смарагдів. Що ж, ось, ой-ой-ой-ой, случайно так. Що ж, ось, тримай а, твій стак смарагдів.
Все, дякую, VerDzay.
Все, в принципі, а, можеш йти. Наступний. Так, що ж, ось же я, в принципі, і видав всім жителям їхні зарплати. А, ну і тут а, залишилося шістдесят чотири смарагди, ну це, в принципі, а, моя зарплата. Що ж, я можу сказати, що це все-таки а, не так легко, як я думав бути мером, бо я вже ось тільки поки видавав зарплати, то я вже втомився. А в нас от ще є а, куча завдань. Так, давайте поки що це все складемо в скриню. Ну і тут в нас а, далі наступне завдання а, відремонтувати дорогу в малому районі. Так, що ж, хорошо. А там нам потрібно будуть, давайте на всякий случай візьмемо лопату, кірку. Ну і думаю, в принципі, гравію візьмемо, ну і такі огородительні знаки. Так, в принципі, в нас всі дороги з гравію, так що да, так що думаю, що нам гравій треба буде. Так, і, і отже, здається, я бачу, що тут потрібно відремонтувати.
Так, да, і тут у нас ось така просто яма, така обвалена дорога. Так, що ж, хорошо. А, давайте ми з вами це все а, тако огородимо, щоб жителі а, сюди а, не проходили. Так, я чесно думав, що в мера є, ну, креатив хоча б. Тобто він це все в креативі робить, і це, це типу, в нього швидко виходить. А ніякого креатива, як а, ми бачимо, в мера нема. Тобто він це все сам робить а, вручну. Тобто все-таки, я ще раз повторюся, бути мером не так а, вже й просто, як всі думають. Так, давайте ось тут отак от огородимо. Так, ну і тут поставимо ось такий конус. Так, ну і в принципі, давайте ще отут от огородимо. Так, отак, ну і тут конус. А, так, все, я думаю, тепер жителі сюди не пройдуть. Я огородив, в принципі, весь малий район, так що давайте а, будемо з вами починати а, ремонтувати цю дорогу. Так, давайте отут поки що отак от зробимо. Так, це зложимо сюди. Так, ну і тут у нас чомусь житель, напевно, пристосувався і сходинки поставив прямо тут. Так, давайте ми їх заберемо, в принципі, йому вони вже більше не знадобляться. Так, ну і давайте тепер а, будемо а, отак от ложити гравій, ну і тим самим якби ремонтувати дорогу. Так, ось тут. Так, і тепер ось тут і залишилося по центру. А все, що ж, ось ми, в принципі, відремонтували а, дорогу в малому районі. Тут а тепер нормальна дорога, і жителям буде тут а, комфортно ходити, якби. А ще з одним завданням а, ми з вами справились. Ну і тепер а, давайте будемо а, ламати оці огорожі, ну і, в принципі, а, йти виконувати наступне завдання. Так, ну і ось вже все, з малим районом вже, в принципі, закінчено. Давайте а, збігаємо додому мера і якби а, занесемо це все. Так, поскладаємо отак. Ну і далі, в принципі, давайте ще також інструменти складемо, в принципі, ось так, як вони були. Так, що ж, ну і вже, в принципі, половину завдань ми з вами виконали. Так, що ж наступне там, замінити воду в колодязі. Так, ну і ось для цього у нас вже є вода і губка, якби. Так, в принципі, я знаю, що там в колодязі, бо я недавно ходив набирати воду для своїх городів, і тут вона, по-перше, грязна, а по-друге, і тут набирати ось так неудобно. Так, давайте ми поставимо губку. Так, блін. Ага. Так, а тут у нас тільки одна губка. Ну там я вже думаю, там, в принципі, буде нормальна вода, так що давайте тепер нальємо прямо ось так, прямо з самого краю, щоб було. Або, в принципі, і набирати буде удобніше. Ну і жителі, якби, в принципі, якщо впадуть, а вони дуже люблять падати в колодязь, то, в принципі, їм легше буде вибратися. Так, що ж, в принципі, Це завдання ми з вами виконали. Так, давайте відра складемо. Ну і останнє завдання в нас, в принципі, залишається. І це а, відремонтувати склад. А, що ж, в принципі, а, я десь тут бачив блоки для цього. Да, ось є, в принципі, а, блоки. Так, давайте беремо інструменти. А, ну і такі огороджувальні знаки. Так, давайте поки що інструменти... Ні-ні-ні-ні, інструменти потрібно в інвентар. Так, давайте поки що інструменти переложу ось так. Ну і, в принципі, я на складі давно не був, так що я й навіть не знаю, о, що там з ним. І ось вже, здається, я бачу, що з складом. Да, він а, просто весь а, розрушений. А це, напевно, через грозу, яка нещодавно була в нас в селі. Що ж, давайте, в принципі, ми склад також огородимо, ну і, в принципі, будемо його ремонтувати. Ну і це буде останнє завдання, в принципі, наше. Я не думаю, що на нього уйде багато часу. Так, давайте поки що цю траву поламаємо, щоб вона нам не мішала. Так, ну і почнемо з вами огороджувати. Так, я думаю, весь цей район перекриємо. Так, ось тако. І, в принципі, і тут поставимо ось так конуси. Так. Ага, ну і тут давайте ще поставимо. Так, а тут в нас треба буде огородити весь склад. Так, ось так, ось так, ось так. Давайте якось. В принципі, тут жителі не так вже часто бігають в цьому районі, так що а, давайте ось тут вже отак конусами поставимо, бо тут на горбі оцими заборчиками буде тяжко огороджувати. Так, ось так. Ну, а тут вже а давайте заборчиками огородимо. Ось так, ось так. Ну і, в принципі, тут а, і так дорога не найкраща, так що огороджувати по ній буде неудобно, та й мені буде мало місця, так що давайте а, огородимо зразу ось так. Все, в принципі, жителі сюди зайти не мають, так що давайте, в принципі, беремо наші інструменти, ну і, в принципі, давайте будемо починати ремонтувати. Так, ну і тут я в нас зразу бачу такі блоки, але я думаю, видалимо, е, ну, я думаю, ми заберемо їх потім. Спочатку давайте, а, якби саму цю, якби самі опори, типа, поремонтуємо. Так, опа, ось так, ну і, ага, ну і ось тут, так, давайте, в принципі, ось тако блоками построїмося, так. Ну і ось тут, отак, в принципі, все, вроді, з кругляка більше нам тут нічого не треба. Да, все, ось же ми її основу складу, якби, а, відремонтували. Ну і давайте тепер а, будемо а, ремонтувати доски. Так, ось тут отакі а, будемо просто забирати.
Так, і підберемо їх також. Опа, тут ще нам насіння випало, так, ну вони нам е, не потрібні. Так. Опа, ось тут ще якраз а, під драбиною. Так, ну і давайте, а, в принципі, поглянемо, може, на криші ще є. Ні, на криші, в принципі, а, немає таких досок погнивших. Так, що ж, давайте. А, давайте, в принципі, ось так. Ага. А скла, а скла там, здається, не було в тому сундуку, і тут нам не хватає скла. Так, що ж, давайте я зараз бігаю додому за склом. У мене, в принципі, десь там а, було, ну і, в принципі, ну і тоді вже до вас повернусь. Так, що ж, ось вже я взяв а, це скло, ну і давайте його якби ось тут поставимо. Ну і все, склад в нас почти готовий. А, залишилося тільки ось тут а, поставити а, ці а, бревна, так. Ось тут і ось, ага, тут я так не долізу, так, давайте, оп. І ось тут все, залишилося тільки дах огородити ось так. Ну і, в принципі, все, якби склад в нас як новенький. Так, давайте спускаємося, да, всередині, в принципі, все. Ну і зовні, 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 в принципі, також, да, ми все відремонтували. А тепер залишилося тільки положити скрині, ну і все. Ну і, в принципі, поступово сюди будуть а, там предмети якісь жителі заносити і так далі. Так, ставимо скрині ось так, ось так, ось так. А, ну і все, в принципі, я ще думав ось тут поставити, але в мене вже скринь нема. Ну ладно, це все потім а, а, мер вже сам зробить, якщо буде в цьому потреба. А, в принципі, а, з вами ми а, все зробили, в принципі, склад а, відремонтували, так що можна сказати, наше село до перевірки. Так, Так що можна сказати, наше село до перевірки готове. Що ж, а, в принципі, склад ось такий, як новенький. Ну і давайте занесемо це все і глянемо, можливо, там а, ще в нас були якісь завдання. Ну мені чесно здається, що там вже не було ніяких а, завдань. Так, що ж, а, і тут в нас, і тут в нас, да, немає більш ніяких завдань, да, тут далі а, все пусто. А, що ж, так, опа, тут ще лежить моя зарплата, так що а, давайте її з вами заберемо. Ну і, в принципі, я думаю, а, піду вже до себе додому, якби в будинку мера нам більше вже нема чого робити. І будемо ждати а, завтра на перевірку. Що ж, ну і ось таке вийшло відео. В цьому відео ми з вами а, спробували себе в ролі мера села, ну і якби побули мером села, а, виконали а, всі його обов'язки, а всі його справи, які оставалися а, йому виконати до перевірки. А, що ж, я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. А, ну а з вами був я, VerDzay. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і давайте швидше наберемо сто підписників, адже зараз для мене це дуже важливо. Всім дякую за перегляд, всім пока!